Сейчас я на данный момент нахожусь в Днепропетровске, временно исполняю обязанности начальника УВД на транспорте. Приказ был подписан министром о моем сюда откомандировании. Вот. Без моего согласия рапорт я перевод на эту должность так и не написал, потому что не был согласен с решением МВД. Ну, получилось так, что я сейчас нахожусь здесь.
Сьогоднішню акцію громадських активістів Андрій Гречух прокоментував так.
Я скажу им спасибо. Спасибо. Если я вернусь работать опять в город, то я буду работать вдвойне, втройне лучше. И они увидят результаты. Это я обещаю всем.
Андрій Гречух був призначений на посаду на початку березня. Пріоритети в його роботі – боротьба з наркотиками, корупцією, гральним бізнесом, незаконними пунктами прийому металобрухту. А ще полковник виступає за чистоту міліцейських лав. Результати роботи за цей короткий час оцінює скромно.
Больше не удалось, чем удалось. Времени мало. Если милицию гробили все последние годы, то 3-4 месяца это маловато.
Втім, про все зроблене криворіжці добре інформовані міськими ЗМІ, бо Андрій Гречух найбільш відкритий для журналістів і громадськості з усіх попередніх очільників криворізької міліції, на чому ми й наголосили, завершуючи телефонну розмову.
Спасибо огромное. Скоро приеду.